Боже вечір, добрий
Біле покривало, і на землі лежить. Сперечатися зі мною не стану. Хай сніжить, хай сніжить, хай сніжить.
Занось, занось, давай.
Біле покривало.
Треба швидко-швидко встановити. Ей!
Сперечатися зі мною не стану.
Обережно, обережно. Обережно.
Хай сніжить, хай сніжить, хай сніжить.
Так. Е, ні, то погано. То погано. О, так ліпше. Правда, так ліпше? О, супер.
Щось я так запрацювався, що не знаю, настало то Різдво чи ще ні.
Та ще не настало, треба встановити пам'ятник, бачиш, в'яне. От встановимо, і тоді Різдво настане. О, о, здається, добре.
Добре кажеш?
Ну, бачиш? Бачиш, тут місце є добре, всім буде видно. Бачиш, як я дбаю про надбання е, нашого краю? Ну?
А, але ж, але ж на Різдво ангели мають бути живими, новину сповіщати, правду говорити, а не отак от стояти статуєю.
Ну і що? У нас глобалізація, концептуалізація і модернізація. Ой. Е, потрібно архівувати надбання минулих поколінь. Ось. Зараз буде відкриття робити. Зараз.
От тепер ми маємо справжній символ Різдва у мармурі. Ще би трішки позолоти. Але щось ви його погано закріпили. Треба його накрити кришталевим саркофагом. Хай знають, як ми дбаємо про культуру і духовність. Правда також краще зберігається під саркофагом. Фото, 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 фото.
Фото, зараз, зараз зроблю фото. Фото.
На мене, на мене дивися, дивися на мене всі.
Сійте, то ще й металом Кому та правда потрібна?
Оп, оп, молодці, так, так.
Не псуй людям свято.
Чик-чик, молодці, є, все є зроблено.
Музика голосніше, нехай не буде тиші на нашому пампухово-пивному новорічному святі.
І, і різдвяному.
І різдвяному все, що народ побажає.
Так. Там, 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 там.
Ла-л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 а.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ей!
Я жива. Я жива. О, мармуром придусили, позолотою засліпили. Ах, я маю бути живою, маю живу правду носити, людям очі відкривати. Світить звізда чудна, з полудна.
Несуть Христу дари, і радість завертає, куди йде, питає, і їх завертає, куди йде, питає, ангел їх звіщає, на путь наставляє.
Сьогодні свято на землі, Ісусик народився в убогій стаєнці, в душі у кожного з нас. І десь там, у холоді й морозі, в окопах, народжується правда. Ось зірка різдвяна, вона вкаже нам шлях, де боротьба за правду триває.
У нас праздник, свято, туристи приїхали, європейські вельможі, а ти все про війну говориш. У нас немає війни. Ну просто непорозуміння і кілька тер... терористів. Провокаторка, агент Кремля заарештувати.
Постій, постій, це ж ангел! Це ж, це ж живий ангел! Він правду голосить, про молитву просить. Ти мене надурила, ти не справжній патріот!
Во!
Зрада!
А ти сьогодні не переможеш. Сьогодні Різдво.
Ну і що, що Різдво? А завтра будні. Я знову маску надягну і всіх вас проведу. Ха-ха-ха.
Не, не йди, не йди, ти ж мене тут не лишиш. Давай прес-привід, вистріл, трохи пилу. Отой білий хай забрудниться. А я, я не той. Я так трону свого просто не лишу.
Ну добре. Інавгурація вождя. Давай, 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 на п'єдестал, давай, швиденько. Так, аплодисменти, будь ласка. Аплодисменти, будь ласка. Я не чую. Дякую, дякую. Можна ще. Ось. Блиск, прес-привіт, преса є моя. Уху!
Що говорити?
Вражай!
Дорогі мої співвітчизники, цей рік був для нас важкий. Але наступний, наступний ми введемо біометричні паспорти, зменшимо комунальні послуги, точно, тобто вартість на комунальні послуги. Пенсії, пенсії будуть більше, такі як в Європі, а на алкоголь акциз зменшимо. О!
Він відкритий для світу.
Я ходжу, кошу твоїх народи синів, кращих хлопців-добровольців. Коси затупила, а ті голі королі своїми язиками ту косу все гострять та гострять. Чим менше болото, тим більший цар. Ох, я натомилась. А мене між терикони відправляють, де сніги і болота. А я ж теж хочу свята. От цьому голому голову зітну і зроблю собі свято. Надто вже весело йому.
О, смертенько люба! Поле з твоєї коси завжди рейтинг підвищував. Ти давай косою замахуйся, я пресу закличу, але давай так, щоб мене вдома не було.
А ти все плащем прикриваєшся. Голий, ще не збагнув.
У мене імідж доброго господарника. В цій провінції мені вже тісно, я вище піду і вас всіх здивую. З тобою домовлюсь, відкатик, земелька, готівка чи віла. Ну, взагалі, може, трохи шоколаду.
Я совість, та не твоя, а того народу, який ти так справно дурити навчився. Я за тобою буду ходити і брязкотом костей невинних тобі спати не дам.
Ні, то тортури невиносимі. Ти давай мене вбивай. Помру героєм.
Дрібна душа твоя і піде в пекло. Чуєш, як чорти в пеклі регочуть? Не стати тобі героєм. Як моя коса стинає козака, то дзвони в небі б'ють, і ангели сльозами умиваються. А по тобі лиш регіт.
Страшне те є зло, що не є очевидне, плащем нашої байдужості прикрите. Різдвяне чудо породжує правду. Тож не будьмо байдужі, несемо в кожну хату. Радіймо, дякуємо Богу, що в нас є калач, смаколики, шинка, ковбаска. Та не забудьмо про тих, хто в окопах брудних наш мир захищає.
Діду, діду, як тобі подобається мій образ європейки, га? Слухай, діду, я собі оце шелак зробила.
Ага.
М? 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 Гарно?
Ага.
Слухай, діду, там на сусідній вулиці відкрився салон краси для тварин. Треба нашій козі зробити е, м, таке м, оце... Е, о, омре! О! Бе. Тихо.
Ага.
Слухай, діду, а я собі знаєш що? Шугарінг зробила? Вгадай, де?
Ага.
Діду, ти мене чуєш?
Ага.
Ти не хочеш зі мною розмовляти?
Ага.
Діду, я, та я тебе зараз...
Бабусю, спокійно, дід вас не чує.
Як то не чує? Я що, тихо кричу? Я можу голосніше.
Нема різниці, чи ви баба, чи ви європейська інтелігентка. Все рівно він чоловік, а ви жінка.
Ну, це я знаю, що.
А те, що у вас в голові, зовсім інші процеси відбуваються. От дідо сидить в своїй коробочці, без нічого.
Коробочці? Ану. Ого, дійсно, без нічого.
Бачиш, пусто. А вас, бабо, цілий просто аж вибухає від паралельних процесів.
Хм. А в мене? Справді?
От дивіться, дід, коза, Різдво.
Ого. Дід. Коза. А, Різдво! Скільки справ?
І від цього всього у вас непорозуміння. Але давайте проведемо експеримент.
О, як добре.
Опа!
О, що то робиться? Що то в мене робиться? Треба бігти на базар. Треба стільки роботи, що все не пороблено. Я не знаю, що перше важливе. Козу подоїти, пампухи зварити. Я, я що то хто то зробив зі мною?
Так, що тут у нас є? Тут, тут не цікава робота. Там десь. Діду, в тебе заначка? Нічого, нічого. Так, зараз зробимо ревізію.
Що то я і хто то мені наробив? Стільки...
Так, а що тут? А що? Діду! Добре, залишимо на вечір. А тут. О, а тут нічого. Тут мій комп'ютер завис. Так, а там. Це, це що, слова закінчуються?
Я... Свято скоро починається.
Мені, е, мені мовчати? Я нічого не зможу розказати.
Слухай, треба прибирати, треба все робити. Нічого не пороблено. Чого ти сидиш? Чого ти нічого не робиш?
Та чекай, то в нас у нас коза виявилась дуже розумною.
Варити!
О, треба завести окрему коробочку «Феномен української кози». О.
Та чого ти нічого не робиш? Треба поприбирати.
Я думаю.
Що ти думаєш? Ти, ти роби щось? Я тобі зараз той ящик.
Ага. Ага.
Упс. Йой, козу забили. Йой, що робити? Молока не буде. Не продамо, ні молока не буде грошей. І шкуру не продамо. А ще партія зелених, вони нас закопають за те, що ми нещасну козу забили.
Ой, хто тобі буде тут могилу копати, діду, заспокойся.
Безневинну. Йой, бабо, я не знаю, що тут робити. Помагай, давай, піддавай мені назад мою коробочку, бо я без того не дам собі ради взагалі.
Добре, але у мене є кілька умов. Перше, ми маємо реанімувати козу, без неї ми пропадемо. Друге, ти будеш зі мною розмовляти і то більше десяти слів на день. Третє, ти поведеш мене на побачення. Четверте, купиш мені капелюшок, все-таки я європейка. П'яте,
Е, досить, досить, досить. Але від мене теж будуть певні побажання.
давай.
Значить, перше, як я приходжу додому, прошу мене годину не рухати.
Годи, ну, ну добре.
Так. Друге, прошу мені не розказувати кожен день про ту свою сусідку, бо я їй раз якось зуби повибиваю.
Добре, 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 добре.
Третє, звари мені моїх улюблених пирогів, ну хоч деколи.
Добре.
Ну і четверте, заший мені всі мої двадцять чотири шкарпетки.
Досить, з мене теж досить.
Добре.
Добре, давай, міняємось.
Домовились.
О! О, інша справа. Спокій.
Ні-ні-ні, діду.
Порядок.
Тихо, тихо, ти обіцяв капелюшок, коза, європейка.
А.
Діду, а, я тобі зараз покажу.
Ага. Та я жартую. Я зараз все зробимо по порядку. Зараз в першу чергу я заведу собі нову коробочку.
Яку?
Де вона тут є? О! Моя кохана баба. І вона буде на найважливішому місці.
Да.
Кажи, де?
Ось тут.
Тут. Тут, не тут, тут. Добре. Чудово. Тепер все буде по порядку. Перше ми реанімовуємо козу.
Так.
Значить, треба викликати лікаря, швидку допомогу, пошукати в інтернеті, як це зробити.
Коза! Бе.
О! О, о, коза, о, сірая, о, сірая, веселися по всьому дому, по веселому. Коза рогою, нам жито ходи, а де не бува, жито виляга, а де не бува, жито виляга. Де коза рогою, там жито стогом, де коза рогом, там жито стогом, де коза рогом, там жито стогом.
Хочу я вам віншувати, що Христос родився, щоб весь нарід український від пута звільнився. Не всі Христа чули, не всі Христа знали, не всі наші українці Різдва дочекали. Ті, що в полю, ті, що в болю, а інші у бою, що зазнали страшні муки за віру Христову. А ми Ісуса Рожденного просимо нині, щоб принесла перемога мир Україні в кожнім домі і у полі, окопі та й в раді. Всі радіймо, не забудьмо, Христос ся рождає!
Рождество Христове весь мир празднує, царя рожденого і ми вітаймо, і радімо, і співаймо, рожденого вихваляймо, Вифлеємі юдейськім. І радімо, і співаймо, рожденого вихваляймо, Вифлеємі юдейськім. Прийшли до стайні аж паненятко, мати Марія і святе дитятко, коло ясел старий Йосип оберемком сіно носить Вифлеємі юдейськім. Коло ясел старий Йосип оберемком сіно носить Вифлеємі юдейськім. Завертає янгол до своєї буди, ой, забрали труби, забули туди,
Пану грати, рожденого вихваляти, Вифлеємі юдейськім, котрому пану грати, рожденого вихваляти, Вифлеємі юдейськім. Радість нам, радість, радість немала, ой, заграли стайні, стайня загула, заспівали по всій стайні, ще й захотіли на Йордані, Вифлеємі юдейськім. Заспівали по всій стайні, ще й захотіли на Йордані, Вифлеємі юдейськім. Христос се рождає!